Доброго дня! Мене звати Писаренко Анна, я студентка першого курсу групи 14907 Навчально-наукового інституту психологічного здоров'я. Мій науковий керівник Новікова Ірина Миколаївна. Тема моєї доповіді – комп'ютерне моделювання біологічних мембран з точки зору фізики. Необхідність моделювання мембран та розгляд процесів, які там відбуваються, обумовлена тим, що порушення структури та функцій мембран пов'язані з розвитком багатьох захворювань, включаючи рак, серцево-судинні та нейродегенеративні розлади. Комп'ютерне моделювання актуальне завдяки здатності надавати детальну інформацію про процеси, які важко відстежити експериментальними методами, а також результати проведення моделювань можуть бути використані для розробки нових лікарських препаратів, біосенсорів та інших біотехнологічних застосувань. Мета даного дослідження полягає в аналізі наукових напрацювань щодо основних типів моделей, котрі використовуються для дослідження клітинних мембран, з'ясування значення комп'ютерних моделей у сучасній біології та медицині, здатності поглибити розуміння складних процесів та забезпечити розробку нових технологій, а також у дослідженні напрямків подальшого розвитку комп'ютерного моделювання мембран з метою вдосконалення підходів та розширення можливостей біотехнологічних застосувань. Комп'ютерне моделювання мембран є важливим інструментом для розуміння складних біологічних систем, що дозволяє дослідникам вивчати структуру та динаміку мембран на молекулярному рівні. На цьому слайді представлені комп'ютерні моделі мембран, такі як АА-модель або атомістична модель, що є найдетальнішою, де кожен атом у молекулах представлений окремо. Використовується для високоточного аналізу молекулярних взаємодій та структурних змін у мембранах. CG-модель або крупнозерниста модель, спрощена модель, у якій групи атомів об'єднані в одне представлення, це знижує обчислювальні витрати та дозволяє моделювання великих систем. Super CG Model або суперкрупнозерниста модель – ще більш узагальнена модель, яка використовується для дослідження великих масштабних процесів у мембранах, та Implicit Model або континуальна модель. Мембрана представлена як неперервне середовище без явного моделювання кожного атома чи молекули, що дозволяє швидше формувати уявлення про поведінку системи та вивчати загальні властивості мембран. На даному слайді ми бачимо зображення 3D-моделей мембран та можемо більш детально побачити, як саме це відбувається на комп'ютерах.
Переваги комп'ютерного моделювання мембран. Комп'ютерні моделі дозволяють досліджувати структуру та динаміку мембран на атомному рівні, недоступному для експериментальних методів. Моделювання мембранних процесів займає значно менше часу, ніж проведення фізичних експериментів. Також комп'ютерні симуляції дозволяють ефективно контролювати та варіювати параметри, що впливають на мембрани. Моделювання значно дешевше, ніж проведення дорогих експериментальних досліджень мембран. Практичне застосування комп'ютерних моделей мембран включає моделювання взаємодії лікарських речовин з мембранами для пошуку нових препаратів, віртуальне тестування та оптимізацію мембранних біосенсорів і мембранних матеріалів, а також вивчення випадкових процесів, таких як транспортування іонів через канали. Метод молекулярної динаміки або МД є центральним інструментом для моделювання клітинних мембран, що дозволяє на молекулярному рівні симулювати динамічну поведінку атомів та молекул. Його основа полягає у використанні чисельних методів для розв'язання рівнянь руху Ньютона, що дозволяє моделювати руху частинок системи під впливом внутрішніх та зовнішніх сил. Побачити симуляцію методу молекулярної динаміки, саме як між собою взаємодіють атоми та молекули. Метод молекулярної динаміки базується на фізичних законах, зокрема класичній механіці. Кожен атом або молекула у системі розглядається як матеріальна точка, для якої визначається сила, прискорення та зміна положення у просторі. Рівняння руху Ньютона для кожної частинки зображено на слайді. На даному слайді ми можемо побачити структуру білка. Для обчислення сили, що діють на кожну частинку, використовуються потенціальні функції, що описують взаємодії між атомами. Основні типи взаємодії включають валентні взаємодії для опису внутрішньої молекулярної структури та невалентні взаємодії, такі як ван-дер-ваальсові сили для опису міжмолекулярних ефектів. Для МД-симуляції важливо обирати відповідне силове поле, що визначає формулу для розрахунку потенціальної енергії системи. Силові поля відрізняються за своїм призначенням і можуть бути спеціалізовані для певних типів біомолекул, таких як білки чи ліпіди. Етапи проведення МД-симуляції. Першим етапом є підготовка. На початку координати атомів та молекул задаються на основі кристалографічних даних або моделей. Зазвичай додається середовище, наприклад, вода, щоб моделювати реальні біологічні умови. Другим етапом є мінімізація енергії. Перед симуляцією система піддається енергетичній мінімізації для усунення початкових конфліктів або перевантажень у структурі. Третім етапом є нагрівання та вирівнювання. Система поступово нагрівається до заданої температури, щоб досягти рівноважного стану. Контроль температури здійснюється за допомогою алгоритмів термостатів. Основа симуляції: виконується основний процес моделювання на визначений часовий інтервал. За допомогою інтегратора, такого як Верле або Ланжевена, розраховується рух атомів у кожному часовому кроці.
Останнім етапом є аналіз результатів. Після завершення симуляції проводиться аналіз траєкторії атомів, що дозволяє досліджувати структуру та поведінку мембрани, гнучкість, пористість, взаємодії між ліпідами та білками. Переваги методу молекулярної динаміки полягають у, по-перше, МД-симуляції можуть виявити, як мембрана реагує на зміни температури, тиску або наявність молекул, таких як лікарські препарати. По-друге, можливість моделювання дифузії молекул через мембрану, оцінка швидкості проникнення та впливу різних факторів. По-третє, спостереження та зміни положення та функціональної активності білків у складі мембрани. Хоча МД є потужним методом, він має деякі обмеження, а саме, атомістичні моделі потребують значних обчислювальних ресурсів, особливо для великих систем або тривалих симуляцій. Збільшення складності моделі може вимагати компромісу між точністю та тривалістю симуляції. Проаналізувавши джерела, можемо виділити такі напрямки подальших досліджень, як оптимізація моделей для підвищення точності прогнозів, використання машинного навчання для аналізу даних симуляцій та розширення можливостей моделювання для вивчення складніших багатокомпонентних систем. Підбивши загальні підсумки, можна сказати, що моделювання мембран є одним із ключових інструментів для вивчення складних молекулярних процесів, які неможливо повністю охопити за допомогою експериментальних методів. Завдяки використанню передових методів симуляції сучасні дослідження забезпечують глибше розуміння молекулярної структури та функціонування клітинних мембран, що має важливе значення для фундаментальної біології та медицини. Розвиток обчислювальних технологій надає можливість ефективної обробки великих обсягів даних, що суттєво підвищує точність і масштаб досліджень, дозволяючи отримати детальну інформацію про поведінку молекул. Застосування комп'ютерного моделювання сприяє створенню нових лікарських препаратів і допомагає оптимізувати процес розробки біомембран та нанотехнологічних рішень, що має великий потенціал для різних галузей біотехнологій. Крім того, моделювання відкриває нові перспективи у вивченні мембран, сприяє розвитку міждисциплінарних підходів і залучає до співпраці фахівців із різних галузей, забезпечуючи нові шляхи для інноваційних рішень та відкриттів. Дякую за увагу. До побачення.